ВІЛ, СНІД та гепатити. Сьогодні ці хвороби залишаються найбільш проблемними для українців. Їхнє лікування потребує великих затрат, проте держава коштів для таких людей фактично не виділяє. А витрати за річний курс лікування більш як 10 тисяч гривень може далеко не кожен. Про це ми говорили з головним лікарем інфекційної лікарні Володимиром Кифоруком. Він нам розповів і загальну ситуацію з інфекційними хворобами на Коломийщині.
Ситуація з інфекційними хворобами на Коломийщині стабільна, хоча стаціонарних хворих більше, ніж торік. Узимку було кілька пацієнтів із діагнозом H1N1, але всі вони успішно пролікувалися, розповідає Володимир Кифорук. Зараз основними є кишкові групи інфекцій, а також ВІЛ-СНІД та гепатит.
Зараз багато говориться про згортання, оптимізацію ліжкового фонду, згортання, скорочення ліжок. Проблема, на мій погляд, основна для коломиян і взагалі в державі – це проблема ВІЛ-СНІДу, проблема вірусних гепатитів Б і С. Якщо у нас там на Коломийщині є кілька десятків хворих на ВІЛ-СНІД, наприклад, то ця статистика завжди підказує, що десь приблизно 1 до 10, їх набагато більше. Така сама точно паралель проводиться із вірусними гепатитами Б і С, бо вони, як правило, йдуть рядом, поруч ці два захворювання. І якщо у нас лежить десь за рік там 20-30 хворих з гепатитом Б і С, то реально їх на Коломийщині десь і 300-500 хворих.
Гепатити вимагають серйозного лікування, зокрема фінансового. На місяць хворому необхідно медикаментів на суму 10 тисяч гривень. Лікарня не має змоги допомогти таким людям, тому їм доводиться самотужки боротися зі смертельним недугом.
На щастя, нема вже кілька років, очікуємо якийсь спалах, бо вже колективний імунітет знизиться. Люди в багатьох випадках відмовляються від щеплень. Я в черговий раз наголошую, що обов'язково від дифтерії щепиться, від всіх інфекцій. Не треба слухати ті дурниці, що розказують там поодинокі випадки ускладнень. Але якщо є колективний імунітет, то спалаху не буде. А поодинокі випадки у нас є всі медикаменти для лікування і дифтерії, і лептоспірозу, і інших інфекцій, котрі важкі за своїми наслідками. На щастя, їх небагато.
Після відкриття новозбудованого приміщення в інфекційній лікарні було 100 ліжок, потім довелося скоротити їх до 75, торік – до 60. Відповідно, довелося звільнити 18 медичних працівників, розповідає Володимир Кифорук. Можливо, незабаром будуть створені госпітальні округи і, власне, на базі Коломийської інфекційної лікарні лікуватимуться мешканці інших районів.
Маючи таку стаціонар такий, він мав би бути забезпечений всім, але і лікувалися люди з ближніх районів – Верховина, Косів, Снятин, Городенка. Ті серйозні захворювання, котрі їдуть до Івано-Франківська, ми можемо тут лікувати. Маємо всі умови і можливості. Лабораторну діагностику, забезпечення прекрасними аналізаторами і таке інше. Судячи по тих подяках, в книзі подяк, кожен хворий практично пише, то люди задоволені. І я думаю, що, в принципі, колектив на своєму місці висококваліфікований. Якщо буде з точки зору реформ госпітальна база на цих 5 районів чи на 4, і в нас буде більша кількість хворих, Я думаю, що ми дамо собі раду і все буде добре.
Правда, економити доводиться на всьому. Левову частку грошей з'їдає зарплатня медичним працівникам, оплата за газ, воду та електроенергію. На ліки грошей катастрофічно не вистачає. Для одного хворого передбачено 8-10 гривень на добу. За ці гроші можна купити флакон глюкози і систему. Усе решта хворі купляють за власний кошт. Добре, що умови тут європейські: просторі палати, холодильники, гаряча вода цілодобово і гарні санвузли.